Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки і хочу з тобою познайомитися. Мене звати Іра, мені тридцять сім років, я заміжня і в мене зараз є маленький син. Я знаю, що таке довго травмуватися об стосунки. Я знаю, що таке довго не бути в стосунках. Я знаю, що таке бути в стосунках і не обрати чоловіка, який з тобою, тому що я насправді до свого офіційного шлюбу я відмовляла п'ять разів, бо на якомусь році я розуміла, блін, це знов не те, <laughs> треба бігти. Я в своєму житті втратила дитину, я була у залежних стосунках і не одних залежних стосунках, я була у травматичних стосунках, я була у аб'юзивних стосунках. І коли зараз до мене приходять дівчата, я кажу тільки одне: я знаю, що ти відчуваєш. І це найголовніше, що я несу в маси, тому що я можу е, зрозуміти тебе. Я можу зрозуміти тебе, чому ти так сильно ображаєшся на нього і взагалі ненавидиш усіх чоловіків, але я знаю, як з цього вийти. Я знаю, що в аб'юзивних стосунках дуже складно, і ти не розумієш, як з них взагалі можна вийти, а я знаю, як з них вийти. Я знаю, що таке боятися вже не вийти заміж, тому що тобі тридцять або за тридцять. Але я вийшла заміж після тридцяти п'яти, і я скажу, що це найкращий вибір, який я зробила, що я не вийшла заміж ні за одного із тих чоловіків, які, з якими я була до цього. Це найкраще, що я зробила для себе. Я правильно обрала партнера. От що я несу на цьому каналі. Я ділюся тим, як не здатися, як мати силу моральну, фізичну і вірити в себе, і пізнавати себе для того, щоб зустріти свого найкращого партнера. Тому залишайся, підписуйся, я знаю, що тут буде цікаво.